На Черкащині посадові особи підприємства, що належать до сфери управління Державного агентства резерву України, розробили злочинну схему із розтрати пшениці із державного матеріального резерву. Про це повідомляє Офіс Генерального прокурора. Перед аукціоном з продажу зерна зловмисники сфальсифікували висновки щодо його якості і зазначили, що культури не відповідали вимогам Держстандарту та не могли використовуватися для корму свійських тварин і птиці. Через таку махінацію підозрюваний продав понад 11,7 тисячі тонн першокласного зерна як неліквід. Якісну пшеницю було реалізовано за ціною 350 грн за тонну, у той час як її ринкова вартість становила 6,5 тисяч гривень. Відтак державі завдано понад 73 мільйони гривень збитків. Колишньому директору підприємства повідомили про підозру у розтраті майна та службовому підробленні документів.